Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна між жінками і благословений плідло на твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душного. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас і на віки віків, амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.